Гороскоп для раків, левів і дів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Гороскоп для знака Рак на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні раки, у дві тисячі двадцять п'ятому році планета великого щастя та розвитку Юпітер переходить у ваш знак, що вказує на те, що в найближчі місяці у вас буде краще відчуття життя, що у вас усе краще і що ви краще вписуєтесь у суспільство загалом. Планета Юпітер допоможе вам знайти своє справжнє місце в цьому світі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Завдяки впливу Юпітера на ваш знак ваше повсякденне життя також має набути сенсу. Однак наприкінці травня дві тисячі двадцять п'ятого року планета Сатурн змусить вас зіткнутися з реальністю. Подібно до батька зі своїми дітьми, ця планета спонукатиме вас чесно поглянути на свою поточну ситуацію та побачити її плюси та мінуси. Щоб такий підхід приніс вам користь, важливо не ставитися занадто негативно до речей, які вам не подобаються, адже вони незабаром можуть стати справжнім джерелом мотивації. Завдяки особливо сприятливому з'єднанню між Юпітером і вашим Сонцем, літо дві тисячі двадцять п'ятого року має принести вам радість, ніжність і почуття виконаного обов'язку, які так важливі для відчуття повноти. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, крім Юпітера, приєднається ще одна позитивна планета Венера. Під заступництвом цих двох благодійників ви влітку дві тисячі двадцять п'ятого року постараєтеся задовольнити всі свої потреби і зможете відкласти дрібні повсякденні турботи, які докучили вам більше, ніж слід. З червня задоволення стане вашим головним пріоритетом. Очевидно, що кінець року після чудового літа буде більше сприятливим для самоспостереження, ніж для дій. Втім, після вдалого літа це не надто завадить. Гороскоп для знака Лев на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У дві тисячі двадцять п'ятому році люди, народжені під знаком Лева, повинні готуватися до важкої роботи, а також до нових можливостей для професійного та особистого розвитку. У дві тисячі двадцять п'ятому році ви також зможете чіткіше побачити сенс свого життя. Спектр ваших професійних і духовних здібностей розшириться. Ваші амбіції та бажання боротися за своє місце під сонцем зміцняться. У дві тисячі двадцять п'ятому році у вас буде багато можливостей для реалізації своїх амбіцій. Однак і певних труднощів вам не уникнути. Тим не менш, у вас вистачить сил впоратися з ними. Загалом, у дві тисячі двадцять п'ятому році ви шукатимете більшого духовного усвідомлення та мудрості. Цей час також перевірить на життєздатність ваші любовні стосунки. Відносини, які більше не є міцними, зникнуть. Новий рік буде дуже сприятливим для розширення кола спілкування та пошуку нових ділових партнерів. Завдяки вашій неймовірній харизмі у вас з'явиться можливість просунутися по кар'єрних сходах в дві тисячі двадцять п'ятому році. Уміння добре себе представити і вразити будь-яку аудиторію стане в нагоді в новому році як досвідченим керівникам, так і студентам чи недавнім випускникам.
Загадкова планета Плутон у знаку Водолія неодноразово ставить представників вашого знаку зодіаку в дві тисячі двадцять п'ятому році перед важким вибором, якого вам не уникнути. Тому не варто чіплятися за старі моделі та погляди, а радше йти проти них. Трансформація мислення принесе вам тільки користь. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого року ви можете очікувати наповнення енергією, яка підштовхне вас до повної участі у важливих для вас проектах. І ентузіазм, який ви відчуєте в найближчі місяці, є ознакою того, що тепер у вас є більш чітке уявлення про те, чого ви хочете досягти. Завжди легше приймати рішення, коли знаєш, куди йти. Однак для того, щоб рухатися вперед так швидко, як вам хотілося б, вам потрібно буде подолати деякі емоційні блоки, які виникли в результаті вашого минулого досвіду. Може знадобитися певний самоаналіз. Життя – це не тільки відповідальність, зобов'язання та обмеження. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року вам захочеться подбати про себе та дослідити нові сфери інтересів. Ця цікавість вам на користь. Це допоможе відновити життєві сили і дозволить спокійніше думати про майбутнє. Трохи веселощів у житті нікому не завадить. Однак із жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року ви почнете глибоко заглиблюватися в глибоку самоаналіз, що допоможе вам найкраще відповісти на численні життєві запитання. Період роздумів, у який ви вступите восени дві тисячі двадцять п'ятого року, допоможе вам побачити речі більш чітко, а також скоригувати свою життєву стратегію. До середини грудня ваша філософія полягатиме в тому, щоб покращити та впорядкувати свої життєві плани. Гороскоп для знака Діва на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У дві тисячі двадцять п'ятому році людям, народженим під знаком Діви, доведеться приділяти більше часу і зусиль зосередженню на своїх цілях і планах. У дві тисячі двадцять п'ятому році у вас будуть життєві можливості рухатися вперед, навіть якщо ваш життєвий шлях буде здаватися важким. У новому році варто бути відкритим для нових ідей. Водночас у наступному році збільшиться навантаження на роботі, що може призвести до стресу та втоми, тому потрібно буде знайти час для відпочинку та подбати про своє здоров'я. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року вам також потрібно буде оцінити міцність вашого партнерства і вирішити, чи варто його продовжувати або краще його припинити. Деякі діви розлучаться в дві тисячі двадцять п'ятому році, а інші вирушають у нову романтичну пригоду. Багатьом представникам цього знака вдасться створити міцні сімейні відносини. Гороскоп кар'єри на дві тисячі двадцять п'ятий рік показує, що дівам пощастить у професійній кар'єрі. Людям цього знака важливо не сумніватися в собі, приступаючи до реалізації своїх проєктів. Всім дівам в наступаючому році буде важливо перевіряти і уважно стежити за виконанням всіх взятих зобов'язань. Тому з емоційної та особистої точки зору найближчі місяці можуть бути особливо сприятливими.
У перші тижні січня дві тисячі двадцять п'ятого року ви переживете сильний період саморефлексії, що стане для вас великим благом. Це допоможе вам краще і точніше зорієнтуватися. Не намагайтеся пропустити важливі кроки. Завдяки величезній енергії, пов'язаній з приходом весни дві тисячі двадцять п'ятого року, у вас не буде проблем вдихнути нове життя у свій розпорядок дня та внести зміни, про які ви давно думали. Прогрес, якого ви досягнете у дві тисячі двадцять п'ятому році, безумовно, допоможе вам почуватися комфортніше. З квітня перед вами відкриється нове поле можливостей. Влітку, дорога діва, ви будете сповнені ентузіазму, який повинен допомогти вам справді насолоджуватися життям. У літні тижні вам захочеться вирватися зі звичної рутини та зустрітися з новими перспективами. Таким чином, більшість дів збагатять свої стосунки із зовнішнім світом влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Вас чекають нові зустрічі та можливість почати нові глави свого життя. Тож не пропустіть їх! Однак наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року ви відчуєте потребу відпочити від усього і всіх. В останні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року ви зрозумієте, що доклали багато зусиль, щоб прожити дві тисячі двадцять п'ятий рік наповну. Крім того, ви також зрозумієте, що наше життя протікає в різних циклах. Тож, не здригаючись, прийміть режим відпочинку та почніть думати про осінь і трошки приберіть ногу з газу. Ви більше занурюєтеся в прибирання та більше релаксації.